Як відомо, практично у всіх західних та центральних областях оголосили владі бойкот і проривалися до обласних адміністрацій. На Закарпатті все почалось з міської ради Ужгорода. Близько 12-ї біля будівлі вже стояло близько тисячі мітингувальників, які прийшли підтримати народний спротив на місцях. Ужгородці скандували до депутатів від партії регіонів і закликали міського голову скласти повноваження і негайно скликати сесію.
То, що зараз потрібно, лишатися живими, лишатися цілими і відтягнути з Києва максимальну кількість міліції. Максимальну.
Міський голова, незважаючи на протести, до людей не вийшов. Вхід до міської ради блокували міліціонери зі щитами. Через півгодини з'явилися заступники очільника міста, втім ужгородці забажали саме позиції міського голови. В тисняві повз міліціонерів пустили до будівлі близько 20 журналістів, решта залишилась очікувати на вулиці і не потрапили через стіну силовиків до приймальні пана Погорєлова.
Прийміть рішення. В Україні має бути нормальна влада. Якщо вас оберуть на наступних виборах, то тоді будете ви. Нема проблеми. Зараз треба складати повноваження.
Міський голова Ужгорода сказав, у відставку не піде, а сесію збиратиме протягом 2 днів, поки всі депутати будуть на місці. Така відповідь аж ніяк не влаштувала закарпатських активістів, і вони штурмом намагалися пробитись до будівлі. Невідомі розбили скло перед входом, міліція приготувалась стримувати людей, які пішли в наступ. Всі люди назовні залишились неушкодженими, однак продовжували скандувати. Вигукували: «Не хочу чекати, поки в Києві гинуть люди». Далі колона вирушила до облдержадміністрації. Облдержадміністрація закрита на ключ, всередині також міліція. Закарпатці штурмом будівлю адміністрації не брали, чекали, поки губернатор Ледида вийде до краян. Основна вимога мітингувальників – надати залу, де б люди могли створити народну раду, відповідь негативна. Люди також закликали міліцію стати на бік народу і не виконувати злочинних наказів, що суперечать Конституції. Біля обласної адміністрації активісти наразі розбиватимуть наметове містечко.